Доброго дня, діти! Сьогодні ви можете дізнатися, що нам може сказати кастрюля. Рю, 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 гарні страви я варю. Щу, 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 наварю я вам борщу. От, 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 не забуду і компот. Шу, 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 а для Каті і лапшу. Ки, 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 їжте, діти, залюбки. А зараз я пропоную вам прослухати віршик, як одна кастрюля варила борщ. Він так і називається "Пригощайтеся борщем". На плиті каструлька біла, в ній водичка закипіла. Буль-буль-буль, вода булькоче, що вона сказати хоче? Мовить мама, ач яка захотіла бурячка. Я в окріп буряк поклала, а вода плюскоче. Мало. Додала тоді квасолю, цибулину, бараболю і морквицю, і капустину, ложку солі, дрібку кмину. Не забула й помідори. От і борщик буде скоро. Ну що, діти, сподобався вам віршик про кастрюльку, яка варила борщик? А тепер подумайте і скажіть мені, як розмовляла каструлька, коли закипіла? Вона казала буль-буль-буль. А як назвати одним словом продукти, які закладали в борщ? Овочі. А як ви думаєте, що таке бараболя? Це картопля. Її так теж іноді називають. І що ж у віршику наприкінці зварила кастрюлька? Борщ. А тепер давайте ще раз згадаємо всі страви, які може зготувати кастрюля. Повторюйте разом зі мною. Рю, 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 гарні страви я варю. Щу, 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 наварю я вам борщу. От, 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 не забуду і компот. Шу, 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 а для Каті і лапшу. Ки, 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 їжте, діти, залюбки. І ще раз давайте прослухаємо віршик про кастрюлю, яка наварила борщу. А ви повторюйте назви овочей, які клали в кастрюльку.
На плиті кастрюлька біла, в ній водичка закипіла. Буль-буль-буль, вода булькоче. Що вона сказати хоче? Мовить мама, ач яка, захотіла бурячка. Я в окріп буряк поклала, а вода плюскоче. Мало. Додала тоді квасолю, цибулину, бараболю, і морквицю, і капустину, ложку солі, дрібку кмину. Не забула й помідори. От і борщик буде скоро. Смакуйте борщиком, діти, на здоров'я!